На Майдані Незалежності зібралися місцеві гітаристи для встановлення рекорду. До Дня міста музиканти одночасно виконали пісню «Ой у лузі червона калина». Суть рекорду – найбільша кількість виконавців композиції в одному місці.
Скільки вас на локації, поки що не буду говорити, а скажу трохи пізніше, хай це залишиться інтригою. Але е, в цій номінації рекорд встановлюється вперше.
Організатори обрали пісню не випадково, адже саме ця композиція стала неофіційним гімном України та символом незламності українського народу.
Пісенька коротка, але маємо нормально зажигнуть. То що, поїхали? Раз, два, три, чотири.
Для встановлення рекорду гітаристів шукали як і в обласному центрі, так і в навколишніх містах.
Трохи було страшно спочатку, але все було круто.
Хто хоче, може е, собі акомпонувати на гітарі і ще раз підспівувати.
Мені сподобалось.
Е,
Мої учні з Оржева, то ми приїхали спеціально на цей рекорд, щоб встановити з Оржева. Я привіз шість учнів сьогодні. Дуже було класно, все супер. Організатори дуже молодці.
Після виконання композиції представники Національного реєстру рекордів оголошують результат.
Оголошую рекорд України сьогодні. Сьогодні у місті Рівному сто п'ятнадцять учасників.
Встановити рекорд задумав місцевий музикант Річард Гурич. Спочатку цей захід планувався як фест, та під час організації та підготовки плани змінилися.
Найлегша пісня, яку всі можуть дуже швидко і швидко зіграти, це «Ой у лузі червона калина». Приїхали до нас із, із Здолбунова, із Острога, із Нетішина, із Вараша, і з Дубна. Ну, дуже було багато, які допомагали, бо нам трошки не вистачало, я переживав, що може не, не вистачить.
Виконання композиції «Ой у лузі червона калина» у Рівному та встановлення своєрідного рекорду не новинка. У Львові схоже досягнення встановили тамтешні бандуристи, які виконали цю ж пісню. Михайло Присяжнюк, Денис Коломис, телеканал ITV.